Що кожен має право на власну думку. При цьому спільним є прагнення до пошуку взаєморозуміння та компромісів, адже партнерам хочеться зберегти свої відносини. Вони не лякаються труднощів, а разом виходять зі всіх складних ситуацій. Безумовна любов – це готовність до самопожертвування і здатність терпіти, не вимагаючи від іншої людини змінитися. Кохання не залежить від матеріального становища чи стану здоров'я. Воно однакове в моменти злетів та падінь. Безумовна любов змушує приймати іншу людину, не засуджуючи її за помилки чи необдумані вчинки. Вона змушує дарувати підтримку, турботу і розуміння за будь-яких обставин. Вона змушує мотивувати, надихати і вірити в успіх свого партнера. Кохання означає бути разом в горі і в радості, в багатстві і в бідності, без винятків.